Вечір, дорога церква, вітаю вас. Давайте ми коротко помолимось, залишайтесь на своїх місцях. Батько наш Небесний, вдячні Тобі, що Ти з нами поряд, прихилив свої очі на нас, побачити наші серця, прийняти поклоніння з наших уст. Ми просимо Тебе, щоб Ти вчив нас, торкався наших сердець. В ім'я Ісуса. Амінь. Юра казав на початку сьогодні, що ми мовчимо і Бог мовчить. А часом ми не знаємо, про що говорити з Богом. І навіть сьогодні я проводив час з Богом, роздумував багато. А про що спитати? Кажу, Боже, не знаю, що питати у тебе. Потім запитання виникли, я їх задавав, але часом ми не знаємо. І Біблія, вона нам допомагає, да? Є псалми, і ми там можемо щось почитати. Коли не знаємо, про що говорити з Богом, ми можемо почитати, як хтось, як Давид чи інші розмовляли з Богом, і потім знайти якісь схожі свої відчуття, почуття. Особливо, коли війна почалася, багато людей почали до псалтиря, до псалмів звертатися багато. Але є один псалом, який я постійно оминав. Може, ви можете вгадати, який? <laughs> Ну да, все правильно. Найдовший. В російській це 118-й, 119-й в українській Біблії. І чому я його оминав? Він мені якийсь найнецікавіший був. Уявіть собі, я сьогодні про нього проповідую. <laughs> Не про нього, про Бога на його основі. Але чому він мені здавався найнецікавішим? Тому що мені здавалося, там все про одне й те саме, про одне й те саме, про одне й те саме. Це псалом, це пісня Божому Слову. Це прославлення того, як Бог відкривається в своєму слові, як свою волю відкриває. І там багато, буквально, крім перших трьох віршів, буквально в кожному вірші, а там їх 170 з лишнім, там є згадка про Слово Боже різними словами, такими як закон, свідоцтво, дороги, дороги твої, Боже, да, наприклад, або повеління, накази, установлення, слово, обітниця, правда, і так далі. І коли ти читаєш одне й те саме, одне й те саме, люди дуже не люблять, коли їм повторюють, правда ж? Один раз сказав і все, і навіщо? Але я прочитав одну статтю і написав Паулюсон, можливо, хто, деякі, я знаю, чули про це, про нього. І він звернув увагу, що цей псалом, він Не тільки про Боже Слово. По-перше, є дещо, що є слова, які, крім оцих слів, які мають на увазі Боже Слово чи Божу волю, зустрічаються частіше там. Зустрічаються в 4 рази частіше. Це важко повірити, що є дещо, що зустрічається в цьому псалмі частіше, ніж згадка про Боже Слово. Це займенники «я», «ми», «ти». Тобто ця пісня, і можна, якщо слайди, да, ми відкриємо, ну, він так в своїй статті говорить, да, можна наступний слайд про нитку, да, нитка 1, він, ти є, ти сказав, ти говориш, ти дієш. Тобто займенники «я», звертаюся до тебе і так далі. По-перше, що важливо, що цей псалом – це розмова. І, по суті, це найдовша розмова в Біблії з Богом. Чому так нитка, да, він написав, бо вона проходить, тягнеться через весь псалом, як нитка. Там є ще декілька ниток. Ми про них іще теж поговоримо. Взагалі, у цьому псалмі 119 є такі вірші, які могли бути у нас на слуху, ми могли чути. Наприклад, 11-й вірш. «У серці моєму сховав я сказане тобою, щоб не грішити проти тебе». 18-й вірш. «Відкрий очі мої, і я побачу чудеса твого закону». 67-й вірш. «Перш ніж я зазнав страждання мого, я блукав, але тепер слова Твого дотримуюсь». Да? Тобто, як Бог учить нас через страждання. Ми спочатку можемо заблукати, а Бог нас виведе своїми методами, способами. 105-й вірш. «Слово Твоє світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Тобто ці вірші, розрізнені вірші, ми могли чути. Але, по суті, що говорить весь цей псалом, це я, твій слуга, говорю з тобою, моїм Господом, з Богом, який говорить та діє, з Богом, якого я потребую і якого люблю. Це дуже гарний приклад молитви. І Давид, як думають, його написав, або хтось інший, можливо, да, відкриває своє серце перед Богом і говорить про те, який Бог, який ти прекрасний Бог, і слухає слова Божі про себе. Чесно відкриває своє серце перед Богом і свої обставини.
кличе до Бога про допомогу посеред важких реалій і стверджується в своїх переконаннях, в своїй вірі в Бога посеред страждань, знаходячи віру в Бога як джерело справжньої втіхи посеред проблем. І в цих зверненнях є дуже багато таких істин, таких як, наприклад, те, що Господь створив всі умови для мого існування. Я деякі зачитаю. Ти утвердив землю, і вона стоїть, все тобі служить, милістю твоєю, Господи, наповнена земля. Руки твої ствердили і утвердили мене, я твій, я слуга твій, ти близький. Також говориться про те, що Бог творить чудеса, що Господь знищує зло, наприклад, ти звинуватив проклятих зухвальців, що від заповідей твоїх ухиляються, ти вчиниш суд над переслідуваннями моїми, немов золу відкинеш ти усіх нечистивців землі. Також говориться про те, крім того, що Господь знищує зло, що Бог милостивий до мене. Добрий ти і чиниш добро, велика милість твоя, ти сховище моє і щит, ти почув мене, ти потішаєш, оживляєш мене і багато інших. І така перша ниточка, ми запам'ятали, да, це звернення до Бога, розмова найдовша. Я потребую тебе, я ціную тебе, говорю з тобою Богом, який говорить до мене, і я тебе люблю. Ще одна цікава тема, яку я спочатку взагалі не бачив в цьому псалмі, це там друга нитка, да? Можна переключити. Я переживаю труднощі, пов'язані з. Я переживаю труднощі. І наступний слайд – це те, що слова цього псалма народжені у важкій боротьбі з труднощами. По-перше, каже автор цього псалма, я бачу дещо жахливе всередині себе. Моя власна гріховність загрожує мені Божим гнівом і помстою. По-друге, на мене налітають страшні біди ззовні, гріхи інших людей, якісь обставини намагаються мене знищити. Щось не так з цим світом, щось не так зі мною. Тобто зло містить в собі як власні гріхи, да, внутрішнє зло, так і страждання, зовнішнє зло. І багато емоцій в цьому псалмі. Я зробив такий цікавий експеримент, зараз вам покажу. Виділив червоним в цьому псалмі страждання, помаранчевим – прохання.
Зеленим – це те, як Бог діє. Жовтим – обітниці, то як автор обіцяє дещо Богу. Ну і білим лишається просто розмова без цих тем. Дуже багато. Бачите, тут страждань менше, тут більше, мабуть, прохань. Наступне тут більше вже червоного. Оце все, де червоне, це страждання. Я дещо прочитаю про страждання. Наприклад, 25-й вірш. «Я цілком знеохочений лежу в поросі». У нас також бувають часи, да, коли нічого не хочеться. Ми відчуваємо, ніби лежимо в якійсь пилюці. Або 51-й. Горді люди насміхаються з мене за те, що я є покірний Богові, але я стою непохитно. Ну, горді люди насміхаються з мене. 61-й. Хоч нечестиві зв'язали мене мотузками, я не забуду твого закону. Ну, тут, мабуть, образно, да, якимось зв'язали своїми хитрими речами. 28-й ще цікавий вірш. Душа моя стомлена від смутку. Далі він говорить, зміцни мене словом твоїм. Ще, хоч горді люди видумують неправду проти мене. І найбільше, скажімо так, ну, зосередок цих страждань, він прямо посередині цього псалма, з 81 по 88 вірш. Цікаво, що весь цей псалом, він розбитий по 8 віршиків. Перші починаються, ну, кожен на єврейську літеру Алеф, Бет, Гімель, Далет, Ге, Вау і так далі. Тобто всі перші віршики починаються на А, не в нашому перекладі. Через то, ну, не дуже цікаво, да? І, скажімо, поезією, єврейською поезією я не захоплююсь. Чому я, в принципі, і не бачив нікого, хто захоплюється, бо така поезія, там паралелізм називається, тобто повторення, повторення. А як я казав, повторення ми не дуже любимо. Там немає рифми, немає рими. І просто оці акровірші, що там все на літеру А, на літеру Б і все інше, в перекладі його навіть і не видно. Але вони розбиті ніби по темам. І оцей от такий, ну, по розділам, да, 22 розділи. І оцей середній розділ з 81 по 88, я зараз прочитаю його, тут 8 віршиків. Скільки страждань переживає автор? Він пише: «Моя душа», 81-й вірш, «мліє від прагнення бути спасенною тобою», мліє, тобто страждає, очікує спасіння. 82-й. «Мої очі перевтомлені від виглядання за твоєю обіцянкою. Я питаюсь, коли ти утішиш мене?» Тобто таке страждання, що Автор очікує потіхи, каже, вже не можу чекати, коли ти потішиш, очі перевтомлені, виглядати. Образна така, да, поетична промова. Хоч я зморщився, як бурдюк в диму, але не забув постанов твоїх. Як довго слуга твій мусить чекати, коли ти покараєш тих, котрі переслідують мене? Ті горді люди, які ненавидять твою правду і закони, викопали яму для мене, щоб я упав в неї. Брехнею злі люди завдали мені багато горя, допоможи мені. Вони чуть не знищили мене, але я не здався і не відмовився від твоїх заповідей. У доброті твоїй врятуй моє життя, тоді я зможу продовжувати виконувати твої накази. Ну і далі ще прочитаю, в інших місцях також зустрічаються страждання. Наприклад, нечестиві намагаються знищити мене в 95-му, в 109-му, хоч життя моє в постійній небезпеці. 110-й, нечестиві хочуть піймати мене в пастку. Найкраще цей псалом, найбільше хочеться його читати, коли ти сам перебуваєш у стражданнях. Просто почути про нього не дуже й цікаво, ну, можливо, трошки. <laughs> Але коли ти сам стикаєшся з стражданнями, відкрий 119-й псалом, почитай його. Можливо, не весь, можливо, частинами. І Паулюсон теж пише про себе, що йому було втіхою було читати цей псалом саме тоді, коли він перебував у стражданнях. І після того, як я казав, що найбільше такий, якби, всередині псалма автор занурюється в темряву, після цього він виходить на світло, проголошуючи стабільність і надійність. Да? З 89 по 91 вірші він продовжує після цих страждань, каже: «Навіки, Господи, Слово Твоє стоїть непохитно на небі. Вірність Твоя продовжується на всі покоління. Ти заснував землю, і вона триває. Твої закони існують досі, і все в світі підкоряється Тобі». Тобто, посеред страждань автор звертається до Бога, до того, хто всім керує, до того, хто все контролює, до того, від кого він очікує спасіння і потіхи. І він прославляє його. Він говорить, що тобі слава за всі твої чудові діла.
Є ще одна нитка, третя нитка, можна прочитати: «Я потребую в тому, щоб ти» або «Я молю тебе». Як я казав, крім страждань, ну тут помаранчевим я ще відмітив прохання. І досить багато їх. Ну, такі як «врятуй мене, допоможи мені, визволи мене, помстися за мене». І від болісних страждань також просить. Ну, давайте я деякі просить звільнити. Давайте я деякі прочитаю прохання. Але знаєте, що цікаво, коли я читав ці прохання, вони не зовсім такі, як мої, наприклад. Коли я кажу, ну все, ну коли вже? А коли вже це скінчиться? Ці прохання, вони, ну от послухайте, 12-й вірш. «Благословений Господи, навчи мене Твоїх постанов». Тобто він каже, дай мені свою мудрість, допоможи мені зрозуміти, як мені жити. 17-й. «Благослови мене життям, щоб я продовжував виконувати заповіді мої». Ну, тут каже, збережи життя, да, я буду тобі, щоб я міг продовжувати покорятися тобі. 18-й. «Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудові речі в законі твоїм». Тобто автор усвідомлює, що не все він розуміє. Він може написати псалом, його будуть співати, ну, вся нація єврейська, да, ми будемо читати в Біблії. Але багато дечого ми не розуміємо. Ну, от, наприклад, 22-й більш такий приземлений. «Нехай не ставляться до мене з презирством за те, що я виконую твої заповіді». Він все одно каже, да? За те, що я вірний тобі, нехай не ставляться презирством. Оживи мене словом твоїм, допоможи мені збагнути повчання твоїх заповідей, збережи мене від облудних доріг, збережи мене від осоромлення. Навчи виконувати заповіді, нахили моє серце до заповідей твоїх, а не до наживи. Відвертай очі мої від марних речей, віднови життя моє згідно слова Твого. Відроди моє життя по справедливості Твоїй. Серед цих болісних страждань з'являється багато прохань, з якими людина звертається до Бога, і відносини починають розвиватися. Відносини наші з Богом починають розвиватися. Бо коли не було страждань, ну нібито і не сильно нам Бог потрібен. Коли немає про що просити, ну нібито нам і так добре. Ніби можна жити і без нього, навіть коли ми знаємо, що він є. І це змінює розвиток відносин, змінює нас до того, що ми розуміємо, який він чудовий, і хочемо з ним уже прожити залишок свого життя. І ми вже готові дещо обіцяти. І ще одна нитка, така четверта, я присвячую себе. Про що каже автор? Я твій, я твій слуга. Доля моя дотримуватися твоїх слів. Ну, давайте я вам прочитаю ці обітниці, як вони тут звучать. Сьомий вірш. «Я буду прославляти тебе щирим серцем, живучи згідно твоїх справедливих законів. Я буду законів, я буду, каже, да, буду прославляти тебе». Це обіцянка. Наступний вірш, восьмий. «Я буду виконувати твої постанови». Далі там такі слова «не покидай мене зовсім». Ми можемо бачити, як йому скрутно. Він каже, не покидай мене зовсім. У мене таке відчуття, що ти мене покинув, але не зовсім. Так, трошки відійшов від мене. Я буду. 15. Я буду роздумувати про них, ну це про закони Божі, про волю Божу, і відноситись до них пошаною. Я буду втішатися, 16, законами твоїми. 44. Я завжди буду підкорятися закону твоєму по вік віки. Наступний. Я буду вільним в рамках закону твого. Цікаві слова, я буду вільним. Так багато заповідей, так багато всього треба виконувати, що здається, що це якесь ніби рабство. Здається, що воно обмежує. Як це можна все це знати, як це можна все виконувати? Але коли ми пізнаємо Бога, ми розуміємо, що це справжня свобода, яка робить нас вільними чинити так, як ми хочемо. Не так, як воно саме трапляється, і ми не розуміємо, чому. Не так, що із серця виходить те, що ми не знали, що там було всередині, а так, як ми собі вирішили. Так, як ми пообіцяли, можливо. Ми вільні стаємо. І Бог очерчує кордони, ніби як на обриві, да, щоб нам не впасти туди, не розбитися, бо там може бути дуже боляче. Знов можемо кричати, знов можемо благати Бога. І Бог хоче нас також огородити від того всього. Давайте ще декілька обіцянок прочитаю. 56-й. Ось що є правилом мого життя – виконувати заповіді твої. 57-й. Ти є моїм Господом, і я обіцяю виконувати твої накази. Ще цікаво, 62-й. Опівночі буду вставати, щоб дякувати тобі за справедливі закони твої. Ну, хто встає опівночі? Але кожен з нас стикався з безсонням, наприклад. І безсоння – це теж вид страждання.
І, можливо, ви пробували, коли у вас безсоння, розмовляти з Богом. Це страждання минає зовсім інакше. Це перетворюється із страждання в можливість пороздумувати, в можливість, може, Бог забрав сон, щоб я над чимось подумав. Може, просто для того, щоб я міг з ним порозмовляти. А можливо, просто така в мене фізіологія. Але страждання в кожного в житті є, да? Але я можу це перетворити із страждання на якесь благословіння. Він каже, що навіть опівночі буду вставати, щоб дякувати тобі за справедливі закони твої. І в нас дуже багато всього ми можемо подякувати, багато чого є за що подякувати Богові. Дивіться ще 95-й, але я буду роздумувати про твої постанови. І багато є про що роздумувати. 112-й, я вирішив підкорятися законам твоїм до кінця мого життя. В принципі, це і все, що я хотів сказати, все, на що я хотів звернути увагу, закінчу лише тим, що коли вам тяжко, коли ви не знаєте, про що говорити з Богом, як говорити з Богом, зверніть увагу посеред інших псалмів і на цей псалом. Тому що він допоможе нам знайти ті слова, з якими ми згодні, і які ми хочемо в нашому житті теж культивувати, які ми хочемо, тут є принципи, які ми хочемо навчитися, почати практикувати в своєму житті. Цей псалом записаний не просто для того, щоб підкреслити, наскільки важливе Боже Слово. Цей псалом – це величезна розмова, і це чиясь розмова, і ми можемо учитися бачити чиєсь щире серце. На чужих історіях ми можемо навчитися, щоб змінити власну історію. А по суті, цей псалом, він показує чиюсь історію. Тут голос віри конкретної людини, переживання, потреби, ствердження, такі самі, як у нас. Такі слова «Відкрий наші очі, Господи, і побачимо чудеса в усьому, що Ти нам сказав», показують дуже щиру потребу у Бозі.
З одного боку, цей псалом говорить про важкі життєві реалії, з іншого боку, він говорить про Божі дари і про те, як з цими реаліями стикаються інші люди, і як ці дари знаходять інші люди, і як розуміння цих дарів, і як те, коли ми звертаємось до Бога, дає нам радість життя. Тобто, до чого покликане Слово Боже, Біблія? До того, щоб змінювати наше серце і давати нам радість життя. Це те, що Бог хоче. Тож, пропоную вам почати його, можливо, сьогодні, можливо, завтра перечитувати невеличкими уривками. Можливо, ви побачите, що інші псалми, які перед ним і після нього, також дуже-дуже корисні і приємні, і потрохи змінюють наші серця. І ми тоді будемо славити Бога і дякувати за це, що Бог потрошки змінює і славити Його. Амінь. Давайте помолимось. Батько наш Небесний, ми славимо Тебе за Слово Твоє. Ми вдячні Тобі за те, що чиїсь правдиві історії записані в Біблії, чиїсь переживання, важкі страждання записані там. Ми можемо зрозуміти, що не тільки нам погано, не тільки ми, можливо, не хочемо прокидатися, можливо, в нас безсоння, можливо, ми не знаємо, про що і як говорити з тобою. Але Ти вчиш нас через приклади інших людей. Ми дякуємо Тобі за це, славимо Тебе, Господь, і просимо, змінюй нас. Змінюй нас через Слово Твоє, через приклад інших людей, через наші особисті власні відносини з Тобою, коли ми будемо звертатися до Тебе. І коли слів не буде в нашому роті, на нашому язиці, ми знаємо, куди звернутися. Ми славимо Тебе за це, Господь. Ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам у наших стражданнях. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти збільшив нашу віру, щоб Ти вивів нас із болю, дав нам терпіння, радість Твою і допоміг прославляти Тебе. А ми будемо прославляти Тебе, будемо славити, будемо поклонятися і будемо вчитися бути вірними Тобі. В ім'я Ісуса молимось Тобі. Амінь.